Ну що, поїхали? А куди, зараз побачите.
Так, усім привіт! Сьогодні 1 січня, вирішив я трошки катнутися. Думав просто катнутися, але потім придумав собі ціль. Хочу поїхати в Субіч. Там є скельний монастир і взагалі там кльова панорама з каньйону, з вершини. Так хоч буде хоч якась ціль. Там подивлюся, получиться, то получиться. Не получиться, то так і буде. Зараз наразі плюсова температура, десь +1, а потім показує десь до 10 градусів. І дорога вся по асфальті. Я думаю, що все має бути добре, поїздка получиться. Так, я вже десь під'їжджаю до скали Подільської. Ну, наразі я ні одного мотоцикліста не здибав. Не знаю, думав, що хтось такий хворий знайдеться, як я. Можливо, ще зустріну по дорозі. Ще <coughs> кілометрів 60 їхати, 70. То всяке може бути. Ну, наразі їдеться добре, не холодно. Так, ну, я би сказав, комфортно. Бо бувало таке, що і осінню їздили, було холодніше набагато. Сьогодні вітру нема, сонечко. Досить так приємно їхати. Так, нам десь сюди. Тут десь має бути на вершині замок. Ага, вон, тут вже, він вже тут. Правда, це вже не замок, то вже руїни. Але теж цікаво. Дуже багато разів тут проїжджав, але ще ніколи на територію туди не заїжджав. Колись ще в школі ми з групою їздили десь сюди, я пам'ятаю, над Збручем. О, блін, чекай, тут ж Збруч. Чому я кажу Дністер?
В тіньочку так трохи опасно, бо ще в тіні мороз. Але головне не газувати і різко не тормозити. І все має бути добре. Люди так на мене дивляться, ніби я якийсь хворий. Ну, та воно так і є, я хворий, але нас таких багато. Називається залежність від подорожей. Та з такою зимою, то сезон, мені здається, ніхто не закриває так, щоб повністю законсервувати, що час від часу вистрелює погодка плюс 10-15, то можна і виїхати. Цікаво, який звук буде, бо тому що я поміняв мікрофон, подивився декілька обзорчиків, як з мотогарнітури беруть цей мікрофон і міні-джекер допаюють і підключаються до GoPro. І я от попробував, вроді би працює все, просто ще не знаю, як із звуку, чи воно часом не моно, чи пише в два наушника. Потім провірю, як ні, у мене є така петличка, вона досить непогана, але вона дуже довга. І хочу якось її облаштувати так в шолом, щоб воно було якось і акуратно, і не треба було там обмотуватися тим дротом. Ну, якось зробити такий стаціонарний мікрофон. Я от постійно над цим думаю, що би тут таке зробити. Бо чомусь GoPro, не знаю, так зробили, що дуже, дуже багато треба всяких переходників. І так зупинився я в Кам'янці біля фортеці, ну, точніше, так перед фортецею. Думаю, треба зупинитися, бо не знаю, коли буду їхати назад, може вже буде темно. І зроблю пару фоточок. Крутяк.
О, там такі досить непогані серпантини. Добре, що сонце нагріло трохи, бо там може бути і мороз. Тут літом так гарно, тіньочок, прохолода. Я тут з дитиною своєю їхав на Бакоту. То кльова місцина, такий участок з серпантинами, там якийсь заповідник десь тут є. Ну, я не буду ніде зупинятися, бо я не маю часу. О, блін, тут такий досить, досить непоганий поворотик. Ні, але тут сухо. Сухо. Вже прогрітий асфальт. Морозу немає. Таке враження, що тут навіть і не було замерзше. Ну, може вже висохло просто. Бо я якраз за це місце і переживав, бо пам'ятаю, що воно тут дорога повністю йде так ліском і могло ще не висохнути і не розмерзнутися, але все добре. Та ще один там крутий поворот має бути. І все, і там далі вже пряма дорога до цього села. Ага, ось цей от такий затяжний поворот і підйомчик. Тут треба, блін, тут трохи мокро. Тут я акуратно. Все добре. Так, поверну я вже направо на Субіч. Така собі дорога сюди веде. Дорога йде полем, але асфальт такий вже роздовбаний. Ну, але вже не болото. Ну, показує ще 2,5 кілометра до тої точки. Подивимось. Ну, тут дорожка веде прямісінько через село. Таке собі трошки болото. Ну, але терпимо. Так, тут навіть є вказівники вулиць. А туди ведуть ось такі от вулички. Ой.
Так, нам десь сюди, десь направо. Надіюся, що я добре їду, бо я якимись вуличками вже заблудив чи що. А може і ні. Десь тут вже крайня хата. Вже щось бачу. Але туди, певно, болото капець. Капець, капець, капець. Так, треба подумати, що робити. Буду пробувати місити болото, бо слизько просто капець. То так налипає. Треба якось по траві їхати. Так, їду я, коротше, по траві. О! А це красота. Так, головне не газнути сильно.
Так, я вже добрався до свого місця призначення. Зараз вам покажу чуть-чуть з іншого ракурсу. Ось така от красота. Реально кльове місце. Сюди можна заїхати прям наверх мотоциклом. Дуже кльове місце. Правда, тут зараз все в болоті. Таке під ногами, все зараз вам покажу. Колеса просто все залипло. Все залипло болотом, але потихеньку-потихеньку. Ну та, ця резина не для болота взагалі. Потихоньку і заїхав. Вон там от дуже кльове місце є, вон там. Ну я пройшовся, ну нереально йти. Я сам туди не доїду, я шльопнувся і не раз. Туди треба їхати сухо літом. Нічого, ще колись приїду. Тут можна і з ночовкою навіть сміло. Так що бажаю всім такого нового року. Сьогодні 1 січня, до речі. Ось така от погода сьогодні мене порадувала. Всім гарного настрою. І це я вам покажу, які в мене мотоботи стали. Вообще, я навіть не можу ногу підняти.
Це капець. Просто каша. Каша малаша. Колесо зализане, взагалі ніби протектора нема. Фу, і вроді би нічого такого. Воно таке слизьке і липке, що просто капець. Фу, а в загальному місце файне. Я би рекомендував. Все, їду я додому, побачимось на дорогах. Все, всім щасти.
Все, вертаюся я додому. Помісив я трохи болото, я, як завжди, болото знайду. Все так було файно, чистенько, хоча я підозрював, що там щось може бути таке, типу глини, болото, ну не думав, що настільки. Я щось думав, що там таке, типу, каміння, щось такого плану. Правда, ні разу не впав, ні разу не приложився. Це вже дуже радує. От така в мене вийшла покатуха вихідного дня. Ну, ще не вийшло, ще треба додому добратися, але фу, треба десь стирати і мене, походу, і все. Так, я вже в Кам'янець-Подільському. Зараз постараюсь так само бистренько через місто проїхати. Хочу встигнути до заходу сонця, може буде трошки тепліше їхати. А в загальному місце кльове. Реально прикольно, там можна навіть і з наметом лишитися. Ну, звичайно, літом, не зараз. Місце прикольне, так що я би рекомендував. Можливо, ще колись туди і вернуся. Дякую. Гарне це місто. Тут би тако прогулятися літом, коли тепло. Ух ти, кльова панорама звідси. Дуже круто. Ну, це реально фортеця така збережена.
Фух, я вже об'їжджаю Чортків, їду об'їзною на заправку, заправлюся на ВОГ і їду на мийку, бо мотик дуже грязний. Якраз все файно встигаю, сонце сідає, дуже кльово. Капець, я ще на захід сонця встиг. Вообще крутяк. Дуже кльово. Їду, заправлюся і їду на мийку, і з мене хватить. Добрий вечір, день. До повного запустите четверту, п'ятий.
Прайд маєте бонусну? То я вам пускаю четверту колоночку, 95-й бензин. Можете мені ж той прайд вести, я вам пускаю.
Скільки?
835.
А, добре. Так, я вже майже вдома, заправився. Зараз поїду на мийку і буду їхати в гараж. Так, я рахую, що я досить нормально встиг. Ще день на дворі майже. Сонце вже сідає, але все файно, все пішло по плану. Пробіг 243, ну, до гаража краще 240 кілометрів. Вийшла покатуха. Я, в принципі, задоволений. Місце теж кльове. Так що не сидіть вдома, рекомендую. Що, помив мотик, їду в гараж.
Не забудьте поставити вподобайку і підписатися. Я буду старатися далі, буду якісь нові цікаві маршрути придумувати і буду щось знімати, монтувати, але якщо буде якась підтримка. Дякую.